Всім привіт! Отак у нас яблучка вродили. Як видно, вже пожовтіло. Вересень у нас. Осінь прийшла і проходить. Сьогодні день хороший. А відео піде сьогодні про те, що в кожного настає той день, коли потрібно вітати його. Отже, прийшов той день, коли дарять подарки. І мені сьогодні подарили. Мучився я з одним апаратами, тренувався і зробили мені подарочок. От такий тадам! От такий апаратик, хоч і маленький, але я думаю, помічник буде хороший. На каналі є відео, як я сам його робив. Похоже щось. В наборі було зіп, так сказати, дали ключики, інструкція, як з цим апаратом працювати. Малюночки, все, в такому положенні він прийшов. І отакий шприц для заливки масла і масло. Отже, зараз ми його заправимо маслом, заправимо бензинчиком, трошки попрацює, та й будемо пробувати, бо дуже кортить побачити, попробувати. Пощупав уже, тепер ще побачити, як буде працювати. Апарат ще не працював. Можете побачити по ножиках.
От розкручую я тут, хочу подивитися, яка тут обстановочка, перевірити перед тим, як запускати. Тому тут ось болтик є, ззаді тут ось один внизу і тут внизу. 4 штучки. Зніму защиту, перевірю, як там ремень, як там устроєно. Зараз знімаємо. Отакий тут всередині. Теж покрасено. В общем, що, знаходиться маховичок, муфта, ремень. Ремень пише 1420. Б профіль. Що тут? Зажато? Чуть. Також я бачу тут ось болт для регулювання натягу ремня. Все, 4 болтика з прорізями на платформі відпускаються і виходить, цим болтом підтягують, як на мотоблоці тяжолому. Мотора ще я не запускав. Зараз тут передивлюся, попідтягую, які болтики ще. Так, в общем, цю кришечку скрутили, перевірили. Зараз відкручуємо цю кришку, тут де шестерні. Подивимося, як там. Отож, розкручуємо верхні два і попускаємо по боках два. Тут у нас пазики, направляючі, так сказати. Тут то відкручуємо. Тут теж все хорошо, покрасено.
Хорошенько змащено. Тому мастити тут поки не треба нічого. Такий вид. Зараз збираємо, будемо заливати масло. Також вирішив глянути свічки. Яка там справа? Ого. Ого. Без помічника отакого не виходить. Ото свічку зажали. Так, помічник поміг. Зараз глянемо нашу свічку. Ну, ще не працювала. Так, отже, будемо пробувати заливати. Не знаю, що тут є чи немає. Отаке масло йшло у комплекті з апаратом 10 на 40. Зараз ми його заляємо з пів літри. Там будемо бачити, скільки. Як так, отут ось є табличка, так сказати, малюночок. По що треба заляти масло? По цю горловинку. На рівні поверхності, по край різьби повинно бути залято масло. Рулічку і ляємо. Там не дуже видно, воно сильно чистеньке, прозрачне образно.
Ось такий малюночок. З цим розібрались. Бак я нюхав, запаху взагалі нема. Ще не працював. Отака сіточка. Без запаха. Зараз ми всім відомої фірмової водички. Ставимо лієчку і заливаємо. Тут літра. По пляшці, якщо видно, то масло влізло половина, половина ще лишилась. Чуть-чуть менше половини. Капельку. Вмикаємо. Ну от так, глушимо. І кнопочку клац. І кнопочку до себе. О, і можна опять запускати. Як бачили, вали не крутилися, бо на малих оборотах було. Добавимо оборотів, будуть вали крутитися, бо там же ж муфта фрикційна. Будемо обкатувати потрошки. Ну от, трошки побуркав, обслужили. Зараз будемо пробувати. У нас якраз, як я обслужив, чистили горіха трохи.
Електрики, так сказати, помогли мені. І трошки горіха позрізали, прочищали. Два в одному. І подарок, і матеріал. Зараз ми ще доляємо бензинчику і підемо пробувати. Підчистю зараз гілячки. Зараз ножовочкою почистимо трошки, підготуємо і будемо пробувати. Хорош. Приніс живчика. Зараз ми його оживемо. Дамо йому живчика, щоб він хорошо жив і працював. От взяв штангеля. Зараз будемо пробувати. Так, заміряємо. Тут ось 3 см. Тут теж 3 см. Тут трошки менше. 2 см. А ну поміряємо цей. 6. Це максимально. Це теж 6. Це у нас теж 6. Тут поменші, як видно. Отже, будемо пробувати. Це свіжий горіх, тому максималка в нього 6, то будемо пробувати.
Так, включаємо заслонку, додаємо трошки газу, зажигання, запуск. А, кнопочку забув. Кнопочку забув відкрити.
Ну от, прибрали, яка кучка була. А після апарата кучка стала маленька, компактна. Працює поки добре. Мені понравилося, навіть листочки рубає. Патички всякі хорошо, міленькі. Отак. І листочки, як видно. Як ножничками ріже. І от такі 6 сантиметрів, як сказали, так і рубає. От так як написано. Сире 6, тверде сире 50 і сухе тверде 40. Ну от, горішок мокрий, свіжий, так сказати, рубає 6 сантиметрів нормально. Зараз ще щось пошукаємо.
Ну, от такий результат. Результатом поки я довольний. Всім дякую за перегляд. До зустрічі, будемо далі працювати. Листя опаде. Будемо працювати.